Ручки мають бути в повітрі. Во. І передаємо. От. Оце все має бути в повітрі, пташка. От, два. Молодець, дихаємо. Три. От. Чотири. Молодець. П'ять. Молодець. Шість. Молодчинка. Сім. Молодець. Вісім. От, гарно. Дев'ять. Так, і 10. От. І так, підбиваємо підсумок. Ми зараз вам коротенько підіб'ємо підсумок, щоб ви не це. По спиночці ми маємо вправку передавати м'ячик. Передає рівненькими ручками. Пам'ятаєш, Данилко? Передаєш оце рівненькими ручками. Наступне він робить супермена. Супермена. Покажи, як ми робили з тобою супермена. Так, і піднімаємо, пам'ятай, дві рученьки. От. Оця рука має йти по осі попри вушко. Як він дає в бік, то його косить. Так, так. Поміняй рученьки. Це вже є дві вправи. Ми зараз так швиденько пробіжимось, пробіжимось, щоб ви запам'ятали на цей, так, щоб ви розуміли на цей. Молодець.
Я сказала, що
Давай, покажи. Так. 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 Угу. Так, але оця зі стоянням буде, зайчику, рученьки ось так. Ось так. О, рученьки ось так. І тут о, втискаємо, втискаємо, щоб тут води ручки не було. От. Давлю, давлю, щоб не було. От, і головочку підніми теж. О. Молодець. От, і тако притискаєш. Скільки ти хвилин вдома так стояв?
Мабуть, до 10 хвилин.
Давай так, щоб мама до 30 порахувала вже, добре? І ти достояв. Домовились? Скажеш мамі, хай рахує вже 30, бо ти вже сильніший став хлопчик, ти вже випрямився, добре? Молодець.
Рахував до 10.
Треба вже трошки більше рахувати, добре? Домовилися. І так, ще раз, лягаємо на спину. Поїхали. Так. Тобі треба? Даємо тобі, на, бався, ти буде твій, то бався тут, поки Данилко. Повертайся на животик. Я даю тобі вправу по животику. Нам треба такого. Передаємо м'ячик. Це є одна вправка. Запам'ятав. Супермен, в нас є друга вправа. Запам'ятав. Третя вправа. Ручки ось так. От. І робимо такі, як самольотик. Піднімаємо ручки, локтики, плечики і голівоньку. Все вгору піднімаємо. Во, підняли, підняли, підняли. От і вниз. Долоньки теж пташкою йдуть, Данилко. Долоньки йдуть попри вушка. Отакого. О, і вниз. Це буде третя твоя вправка.
Третя. Четверта. Піднявши ось так спинку, ручки, це все виштовхуємо вперед. Піднімаємося. От, от, підняли. Виштовхнули вперед, завели назад, опустили. Це буде четверта. Пам'ятаємо? Показуй першу. Все по два рази. Молодець. Друга. Третя. Ручки зігнуті в локтях. Четверта. Вперед. І так зігнуті, назад опустили. Опустили. Піднялись. Піднялись спочатку. Ручки, все піднялося. Тоді виштовхнули вперед, завели назад, опустили. Так. Є. П'ята пташку ми передаємо шарик. Лягай сюди, та рученька вниз. От. І тепер отак пробуємо передати. Раз. І поміняв. І поміняв. Це може бути туалетний папір, це може бути будь-що. Але головочка в повітрі, ручки, пташко в повітрі. Ручки не трогають нашу підлогу. Давай я тобі дам ось цей, тобі буде легше ось цей передавати, ти зможеш зачепити. Поїхали. Пам'ятаємо, 5 вправ на животі я йому даю. Так, молодець. Так. Так. Молодець. Так. Отак. Отак. Угу. Ось так. От. Ні-ні-ні, добре, добре, добре було. Так, оця. Так, тепер міняємо і поїхали. Ця вгору, ця передає. Ця передає. О, ця забирає. О. І поміняв. Так, добре, добре, добре. І міняємо. Ця сюди, а ця вниз. І пам'ятаємо, що нічого не трогає підлогу. Це все не трогає підлогу у нас. От. Є 5 на животику. Піднімаємося, встаємо на ножки.
Шоста в нас була оця хатка. Так? Ти ховався, робив таке вдома, так? Сьома буде в нас оце стояння, що було, так? Було? Восьма було хлопання в нас ось таке, так? Пам'ятаємо? Пам'ятаємо, так? Тоді наступне у нас буде відведення ручок, це в нас буде 9, так? Пам'ятаємо? Пам'ятаємо. Тепер лягаємо і показуємо всі 9 вправ мені, які ти запам'ятав. Я завжди відпускаю, що в мене діти знають все. Питання, чи вони роблять, це вже за батьками йде.
Ну так.
А як солдатики, кожну вправу знають, бо я повторюю мільйон разів ним. Так. Молодець, одна є. Наступна.
Я з м'ячом продовжу.
Так. Супер, дві є. Наступна. Я загинаю пальчики, а ти показуєш. Так. От. Молодець. Три є. Що давай? Так. Угу. Супер, розумник, дуже класно, молодець. Молодчинка. Так, 4 є.
Супермен.
Молодець, молодець, все дуже добре, ти молодчинка. Так, попри вушко пам'ятай. Супермен завжди летить так рівненько рученьки, попри вушко, попри голівоньку. Так, молодець, є, 5.
Я дуже стіни.
Давай, покажи, як ти запам'ятала. От, так. І кажеш мамі, що тут твоя мама має попробувати, чи просуне рученьку на ці от. Так, молодець.
Мама мені не пробувала. Мама деколи мені пробувала, а один раз я мамі теж робив.
Молодчинка.
Мама казала, що і то корисно.
Ну, звичайно, що корисно, то всім корисно. А як же ж? То дуже корисно. Так, молодець, 6 є. Наступна. Так, крилишка такі, як метелик робимо. Так, от ти будеш таким метеликом. О, тако махаємо крилами. О, молодець. Супер, дуже гарно. Так, 7 є. Так. Ще ми робили коробочку, таку хатку ми робили. Отаку хатку. От, молодець. Так. Молодчина. Так. І сама проблемна вправа в нас це з паличкою. Пам'ятаєш? От ти казав, що в тебе нема палички.
Так, тепер вода.
Так, то тут є часу, таке тут є. Так, молодець. То є мільйон пояснень. Так, от. О. Розумник. Молодець. Ще раз по разу повторюємо. Все по спинці. Поїхали.